Йоу, всім привіт! І ми проходимо Super Barring. І він звучить як баран. І ми будемо проходити його. Надіюсь, буде все класно. І не так, що мені вилетить відео, і мені просто. Я собі знімав, а воно мені бем! І все. А воно потім мені робить, щоб я не міг. Хто не розбирається, можна один раз. Можна один раз. Можна два рази. Ей, барин, від... Вот ти, де ти був. В, в бджілки луки атакували. Вибачте, я случайно два рази нажав. В будь-якому випадку ми, ми треба, треба, треба обов'язково в з'єднатися, щоб врятувати наших друзів. Я, я можу дати тобі пару совітів об красті як квакери, як я багато знаю о Я бачу, як бджілки нес, нес, несуть медвідів в Черепашеград. Нам треба спочатку сходити туди. К счастью для нас платформа, которая выйдет туди все ще працює. Йдемо. За цим потім чим ми можемо піти в Сніжну долину. Ну і затим ми <clears throat> іслідувати питомну пустиню. Super Barring Advent. Я, я не вмію читати по-англійськи, вибачте. Ба-ба-бум. Битва. Бен, бен. Бум-бум-бам. Это Бум. Там є один ведмедь, який за сто двадцять п'ять монет. Я вам покажу, де він, бо я не знаю. Зібрати, напевно. Ну, о, а мені ви- виб'є. Уй! Часу до не пишу. Хто хоче? Ці... <clears throat> Оцей. Стікер. Бум. Ми знайшли <clears throat> схований стікер. Потім сюди йдемо. Тут можна врятувати першого ведмедя, якщо вам лень кудись іти. Ви що, лень? Ви победили. Давайте ми назвемо. Футболіста. Футболіста ми його назвемо. Давайте. Але та реклама нашу. Я розумію, що це. Ме во. Як там реально брехня. Але там, якщо реально не брехня, то я просто все. Просто все не буду удаляти, крім того предложення. Я все не буду удаляти, крім того предложення. Я не буду дещо казати, бо це, напевно, всі голові, але якщо воно проработало, то все. Слухай, якщо ти десь далеко, то що я тобі ще сказав? То чомусь. Можна ж просто скачати, взяти і відсотки ноль, і все. І потім удалити і знов. І отак буде вічно, і ти майже нічого не будеш тратити, і будеш получати. Якщо це правда. Ну все. Почули? Повторять не буду. О, буль, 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 буль. Зараз вам покажу. Ми врятували потім. Уі, уі. І в цьому будиночку. Ну і тут цей король. За сто двадцять п'ять монет треба можна його врятувати. Я чесно не буду повторювати. Хо. До речі, можна, потім не обов'язково, у мене усе. Просто лізти наверх, бо там потім є ще два від... від... ведмідя. Ви знали, що воно буде? Ну, хтось знає.
Ні, а, а чо так можна? Я навіть не знав. Ну, розумію, що я вже проходив всю ігру. Вибачте, що не знімав про оновлення. У мене не було того часу YouTube каналу. Вибачте. Хоп, я ну не там. Ві спасли Боба. Це ж того минулого, яку ми спасали, це був. Ой, я забув вам ще одного показати. Во він! Здорово, Бритик! Вию, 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 вию. Ви сидили менделю. Ну що, блін? Вона що, вона що, блінчик так називається? Та ну я а чого так? А, так що. От, от, давайте подивимося, що знизу. Черепаший голем. Бари. Що такі бари? Ой, ё-моё! Бэм! А нього ж плав. Я ведь уті вже вибираю. Бэм! Туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда. Туда не так. А на нього вже ліз, і мене щось так лагало вообще. Я не знаю. Перед тим, щоб врятувати, робимо бемпаркурчик. Ви ж не проти? Я себе ненавиджу. Сашу. Бем, бум, бам, бе, бар. Не знаю. Так, ну куди? Це куди, я розумію, я його скачав. Там імба все. Я крутив спін. Уйу, відскакую. Скільки ми вже? Ще двох не хватає. Ні, ну то буде easy. Тут навіть близько. Першого туди, першого, а другого туди. Бем, бум, бем. Я сказав бем. Бем. Бум. Та ну! За. Ой. Бем.
Бум. Бум. О, ні-ні-ні-ні. А, заново. Починаємо. Це easy, вибачте, я просто не сосредоточений. Есть. Иди сюда, Лукас. Кристофер. І буде пощастити. Ви спасли диджея П'єра. Ну, і ми спасли, ви можна сказати, але я ще вам забув показати ще стикери. Ми знайшли схований стикер. Так, мені зараз треба срочно туди, бо може вже скоро цей. А, я ж пока. А, ні. Я, а, я вже забув, що того, коли мені вибило, йо. Я ж показував. Та ну, ні. Ой, Єва! Ви знайшли схований стикер. Біжим додому. І, друзі, перед тим, як я тепнусь, я попрошу вас підписатись на мій канал. І всім пока-пока! Ви були на каналі Капібара. Всім пока!